Доброго дня, 6 клас. Сьогоднішня тема нашого уроку – ділення натуральних дробів. Ми знаємо з вами, як поділити одне число на інше. Ми робиться з натуральними дробами. Якщо подивитися на ваш пункт 14 вашого підручника, то є правила, за допомогою якого відбувається ділення натуральних дробів. Отже, щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. В буквенному вигляді це виглядає наступним чином. Дріб АБ поділити на дріб СД, це означає, що дріб АБ ми залишаємо незмінним, а от дріб СД перевертаємо і помножуємо на попередній, тобто АБ помножити на ДС. Потрібно звернути увагу на те, що якщо ми одиничку ділимо на дріб, то результатом відповіддю буде другий дріб, але перевернутий. Якщо ми 0 ділимо на якийсь натуральний дріб, то відповіді ми отримаємо 0. І ми знову користуємося правилом, що ділити на 0 не можна. Тобто, якщо ми дріб ділимо на 0, відповіді немає, оскільки такого зробити не можна. Спробуємо з вами розв'язати декілька прикладів. Отже, номер 446. Перший пункт – 10 поділити на 5 шостих. Ми користуємось правилом, яке ми зараз з вами згадали. Отже, для того, щоб 10 поділити на 5 шостих, можна 10 просто помножити на другий дріб, але перевернутий. Отже, 10 помножити на 6 п'ятих. Коли ми це запишемо, ми вже зможемо з вами провести множення, згадавши, що десятку ми з вами повинні викласти у вигляді дробу, числівник якого буде дорівнювати 10, а знаменник одиниця. Отже, в числівнику ми запишемо з вами числа 10 помножити на 6. В знаменнику ми будемо з вами записувати числа 1 помножити на 5. Якщо подивитися на цей результат, то ми бачимо, що 10 і 5 ми можемо скоротити на 5. Отже, 10 поділити на 5 буде 2, 5 поділити на 5 буде 1. Результатом нашого ділення буде просто число. Чому? Тому що в знаменнику ми отримали одиничку. Отже, 2 помножити на 6 буде 12. Друге завдання – 12 поділити на 15 шістнадцятих. 12 ми з вами представляємо у вигляді дробу 12 перших. Для того, щоб поділити на 15 шістнадцятих, нам потрібно ділення замінити множенням і 15 шістнадцятих перевернути. Отже, тоді в числівнику ми запишемо 12 помножити на 16 А в знаменнику буде результат множення числа 1 на 15. Подивимось на це множення. Ми бачимо, що ми можемо 12 і 15 скоротити на 3. 12 поділити на 3 буде 4, 15 поділити на 3 буде 5. Отже, результатом нашого з вами ділення буде число, а саме дріб, в числівнику якого буде число 64, а в знаменнику число 5. Отже, ми отримуємо дріб 64 п'ятих. Ми можемо зробити висновок, що це дріб неправильний, отже, ми повинні виділити цілу і дрібну частину. 64 поділити на 5. Найближче число, що ділиться на 5, це 60. 60 поділити на 5 буде 12. Залишок від ділення 64 на 5 – це буде число 4. Отже, в числівнику буде 4, в знаменнику ми запишемо незмінне число, яке й було 5. Отже, відповідь буде 12,4. Наступне завдання 3 четвертих поділити на 2. Ми згадуємо, що ціле число 2 ми можемо представити у вигляді дробу 2, 2 перших, і ми повинні його перевернути. Отже, в числівнику я напишу 3 помножити на 1, а в знаменнику я запишу 4 помножити на 2. Якщо подивитися на цей дріб, то ми можемо виявити, що, на жаль, ми не можемо скоротити ні одного числа, тому просто помножуємо і записуємо результат. 3 помножити на 1 – 3, 4 помножити на 2 буде 8. Отже, результат нашого ділення – це дріб 3 восьмих. 10 одинадцятих поділити на 10. Дуже схоже на попередній приклад. Робимо те ж саме. 10 ми приводимо у вигляді 10 перших і перевертаємо. Отже, в числівнику буде 10 помножити на 1, а в знаменнику 11 помножити на 10. Давайте розглянемо це множення. Ми бачимо, що числівник і знаменник можна скоротити на 10. 10 поділити на 1, на 10 буде 1, і 10 поділити на 10 буде також 1. Отже, результатом нашого ділення буде дріб. В числівнику у нас залишилось число 1, в знаменнику в нас залишилось число 11. Тобто 1 одинадцятих. П'яте. 1 поділити на 7 восьмих. У нас було правило, ми знаємо, що якщо ми одиницю ділимо на дріб, то потрібно просто дріб другий перевернути. Отже, відповіддю буде 8 сьомих. Це неправильний дріб, отже, нам потрібно виділити цілу частину. 8 ділиться на 7, ми беремо по одному, тобто буде 1 ціла. Результат залишок від ділення 1, знаменник ми залишаємо без зміни, тобто відповідь буде 1,1 сьома. Наступне завдання шосте. 7,3 поділити на 19 25. Першу дріб ми повинні представити у вигляді неправильного дробу. Отже, 7 помножити на 5 буде 35, плюс 3 буде 38. Отже, числівник першого дробу буде 38, знаменник 5. Другий дріб у нас правильний, ми його залишаємо без зміни. Отже, тепер ми будемо з вами 38 п'ятих ділити на 19 25. Для того, щоб розділити перший дріб на другий, потрібно другий дріб перевернути, що ми і зробимо. Отже, все це дорівнюватиме. В числівнику результат множення 38 на 25. В знаменнику результат множення 5 на 19. Подивимось на цей дріб, ми можемо його скоротити. 5 і 25 ми скорочуємо на 5. 25 поділити на 5 буде 5. 5 поділити на 5 буде 1. 38 можна і 19 скоротити на 19. 19 поділити на 19 – 1, 38 поділити на 19 буде 2. Отже, результатом у нас буде дріб 10 перших або просто число 10. І останнє 1,7 поділити на 2,1132. Спершу переведемо в неправильні дробі. 1,7 – це 8 помножити на 1 – 8, 8 плюс 7 – 15, тобто 15 восьмих.
Все це потрібно не поділити на другий дріб. Переводимо його також. 2,1132 – це 32 помножити на 2 – 64, плюс 11 – це 75, а знаменник ми залишаємо без змін, тобто записуємо 32. Отже, нам потрібно з вами 15 восьмих поділити на 75 32. Для того, щоб поділити ці дроби, першу ми залишаємо без змін, а другу перевертаємо і помножуємо на першу. Отже, в числівнику я напишу 15 помножити на 32. А в знаменнику 8 помножити на 75. Спробуємо скоротити ці дробі. 15 і 75 можна скоротити на 15. 5 поділити на 15 буде 5. 8 і 32 ми також можемо скоротити на 8. 8 поділити на 8 буде 1, 32 поділити на 8 буде 4. Отже, в нас з вами буде відповідь 4 п'ятих. Наступне завдання номер 446. Від попереднього це завдання відрізняється тим, що в нас з вами декілька дробів, не дві. Отже, перше завдання 3,3 поділити на 3 восьмих і поділити на 1,3 сьомих. Що ми робимо з вами? Ми розв'язуємо це за порядком. Спочатку ми ділимо перші і другу дроб, потім результат ділення ділимо на третю дроб. Отже, розпочнемо. 3,3 переведемо неправильну дроб. 3 помножити на 4 – 12, 12 плюс 3 – 15. Отже, перша дроб буде виглядати як 15 четвертих. Друга дроб в нас з вами правильна, отже, ми її залишаємо без змін 3 восьмих. Знову пишемо поділити, і третій дріб ми також повинні перевести. 7 помножити на 1 – 7, плюс 3 – 10. Отже, третій дріб буде мати вигляд 10 сьомих.
Починаємо з вами розв'язувати. Для цього другий дріб перевернемо. Отже, в числівнику я можу написати 15 помножити на 8, а в знаменнику я можу записати 4 помножити на 3. Цей результат я можу вже скоротити, так? Але давайте ще напишемо поділити на 10 сьомих, тому що цей дріб у нас залишився. І почнемо скорочувати. Отже, 4 і 8 я можу скоротити на 4, це буде 1 і 2. 15 і 3 я можу скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 15 поділити на 3 – 5. Отже, результатом цього множення буде число 10. Тепер нам потрібно 10 поділити на 10 сьомих. Отже, я 10 сьомих повинна перевернути. Результатом цього ділення буде в числівнику 10 помножити на 7, знаменнику 1 помножити на 10. Дивимось на ці дробі, ми можемо скоротити на 10. Скорочуємо 10 поділити на 10, і в числівнику, і в знаменнику залишки будуть одиничка. Подивіться, будь ласка, відповідь буде 7 перших або просто число 7. Отже, я пишу дорівнює 7. Друге завдання. Ті ж самі дробі, але подивіться, в нас тепер є з вами дужечки. Тому в мене змінюється порядок дій. Спочатку я буду ділити 3 восьмих на 1,3, а потім 3,3 на результат ділення цих дробів. Давайте запишемо по пунктам. Отже, перший пункт. 3 восьмих я повинна поділити на 1,3. 1,3 – це змішане число, тому я повинна перевести в неправильну дріб. Якщо ви розумієте, ми вже це робили, тому це буде 10 сьомих.
Тепер згадую, яким чином я можу поділити один дріб на інший. Я другий дріб повинна перевернути і помножити на перший. Отже, в числівнику в мене будуть числа 3 помножити на 7, а в знаменнику числа 8 помножити на 10. Якщо подивитися на ці числа і спробувати скоротити, я, на жаль, не можу, тому що не скорочуються ніякі числа, тому результатом буде число 3 помножити на 7 – 21, 8 помножити на 10 – 80. Отже, результатом ділення в дужечках буде число 21 вісімдесята. Другий пункт: я повинна виконати ділення дробу 3,3 на 21 восьмидесяту. 3,3 – це в нас 15 четвертих, ми вже переводили з вами в попередньому випадку, отже, я зразу напишу 15 четвертих. Потім ми розбираємося, що нам потрібно поділити це число, пробачте, для того, щоб це зробити, нам потрібно перевернути другий дріб і помножити його на перший. Отже, в числівнику в мене буде записано 15 помножити на 21, а в знаменнику буде множення 4 на 21. А числівник у нас буде 15 помножити на 80. Дивимось на ці дробі, ми можемо скоротити 80 і 4 на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 80 поділити на 4 буде 20. І 15 і 10, 21 ми можемо також скоротити на 3. 15 поділити на 3 буде 5. 21 поділити на 3 буде 7. Отже, результатом нашого ділення буде число 100 сьомих. У мене до вас прохання перевести це неправильний дріб в правильний і цілу частину і виконати завдання 3-4 як домашнє. Бажаю удачі!